Це ракета, яка вдарила е, біля площі Свободи. Вона е, під час удару від неї залишилися дуже великі частини, зокрема і хвостова частина, по якій ми змогли е, зрозуміти, що це не типова ракета «Іскандер». Відрізняється внутрішнє начиння, це обмотка дротів. Ті дроти, які в «Іскандері», вони є з екрануванням для захисту від РЕБ. Тут же воно все зроблено грубіше, тобто ці дроти в, просто йдуть всередині цієї ракети, що не типове для саме ракети «Іскандер». Також вона відрізняється, ця ракета, від «Іскандеру» тим, що вона трохи більш за діаметром. Відрізняються сопла, відрізняється рульова тяга, механізми керування цією ракетою. Встановлено декілька місць, де можливо було намагання затерти номери на певних деталях цієї ракети, що свідчить про бажання якось скрити інформацію про цю ракету. І ті цифри, які надписи, абревіатури є, вони зроблені в різнобій, різними фломастерами, різними ем, там на залізі, на, на різного розміру цифри набиті. Тобто це не характерне для тих ракет, які є на озброєнні росіян. Або Росія почала е, більш грубо, швидше, з використанням не всіх технологій, які в них наявні, аби робити більше ракет, робити їх в більших масштабах. Або ж в цій ситуації це ракета, яку виготовила для Росії або за допомогою технологій Росії, за їх кресленням інша країна, можливо, Північна Корея, оскільки в них дуже тісно налагоджено співробітництво, і ця ракета дуже схожа на одну з тих ракет за своїми соплами, хвостовою частиною, яка наявна у Північної Кореї. І ця ракета взагалі на базі «Іскандеру», вона у Північній Кореї створена.